Добрий день! З вами лікар-косметолог Катерина Павленко. Сьогодні поговоримо про плазмотерапію як один із найефективніших, найсучасніших методів омолодження шкіри обличчя та відновлення волосся. Плазмотерапія – це методика, при якій використовується власна плазма пацієнта, тобто власна кров. Як проходить безпосередньо процедура? В стерильні пробірки забирається кров пацієнта, потім поміщуються ці пробірки в центрофугу для того, щоб відділити еритроцитарну масу від власне тромбоцитарної маси. Власне тромбоцити, плазму ми будемо вводити вже в шари шкіри, в ті шари, які ми хочемо омолодити або оновити. В плазмі, як я вже казала, вміщуються тромбоцити. Тромбоцити – це клітини, які беруть у відновленні нашого організму, коли проводяться операції, видалення зуба, переломи, пологи. Чому ми регенеруємо? Чому наш організм регенерує? Що в цьому бере участь? От ці самі тромбоцити беруть участь. І коли ми вводимо безпосередньо в шкіру великої концентрації тромбоцитарну масу, безпосередньо саме плазму, у нас і буде відбуватися відновлення чи то клітини, яка постраждала під час опіку, чи то старіюча клітина. Буде дуже класно оновлюватися шкіра, омолоджуватися і показує дуже хороші результати.